Добрий день.
Добрий день.
Дякую, що погодились зустрітись з нами. Давайте розпочнімо з того, що ви вже 26 років працюєте в нашій компанії «Lvivoblenergo». За ці роки очолювали технічний напрям роботи, комерційний. На якому напрямі вам найбільше сподобалось працювати? І загалом, можливо, може, пригадаєте, що взагалі найбільше за цих 26 років вам так запам'яталося, скажімо так.
Ну, дійсно, 26 років працюю, працював на різних посадах, починав з комерційного обліку, інспектор, потім начальник ВЕП був, потім заступник начальника, довший час в Сокальському районі електромереж. Звичайно, тепер найцікавіше, бо теперішня посада, вона об'єднує все в собі, і технічну експлуатацію, і комерційний облік, і всюди треба допомагати, втручатися, контролювати, тому фактично зараз це такий об'єднавча посада серед тих всіх, що було, і, скажімо, вона всестороння і цікава, і стараємося це все контролювати, робити, щоб налагодити нормальну роботу і показники досягти ті, які поставлені.
Добре, тоді до Північного РЕМу, який ви сказали, що на зараз найцікавіше, які райони до нього входять, скільки працівників працює, де здійснюється обслуговування клієнтів?
Ну, у нас Північний РЕМ об'єднав 4 райони колишніх. Це Шахтний, Сокальський, Кам'янко-Бузький і Радехівський. Центр у нас в місті Шептицькому, а центр обслуговування клієнтів також у нас відкрили. До речі, новостворений, відремонтований. Його відкрили осінню минулого року, бо у нас взагалі не було. І тут ми приймаємо людей. Також працівники в офісах колишнього Кам'янко-Бузького, Радехівського лишилися, де ведеться частковий прийом людей там по видачі технічних умов, укладенню договорів, видачі договорів. От. А в Сокалі фактично в нас нема таких служб, не приймаємо ми там людей, тому що ми все тут близько і всі переїхали ми сюди в місто Шептицький тепер.
Скільки людей працює зараз в Північному?
У нас зараз працює 262 людей. Ну, правда, є вакантні посади частково, вони то більше, то менше. На даний момент 15 вакантних посад у нас є. Шукаємо людей, найбільше потребуємо на даний момент контролерів і електромонтерів, тому що в зв'язку з тим, що потрібно військовий облік мати впорядкований, тому з тим і виникають найбільші проблеми. Ну, але частково вирішуємо.
А це не дуже багато, до речі, так якщо в загальному це досить хороше.
Ну, було більше, тепер трошки зменшилося. Так.
Угу.
То також поточний, ну, ситуація міняється буквально кожного місяця. То хтось прийшов, то хтось звільнився. Так.
Але все управління, я так розумію, знаходиться тут, в цьому, в Шептицькому, так? А по районах залишилося що?
Так.
Дільниці, чи якісь бригади?
В Радехові це є виробничо-технічний відділ залишився, група по роботі з побутовими споживачами і група технічного аудиту, і так само в Кам'янку-Бузькій. Виробничо-технічний відділ, експлуатаційна дільниця, група по роботі з побутовими споживачами і служба технічного аудиту. Ну і в Шептицькому так само. В Сокалі нічого в нас немає. Там, де був Сокальський РЕМ колишній, то лишилися експлуатаційні дільниці, які обслуговують тільки мережі.
Зрозуміло. Ви вже згадували частково, що в зв'язку з тим, що почалася повномасштабна війна, є кадрові проблеми, але я думаю, це не найбільші проблеми, з чим стикнувся Північний РЕМ під час війни. Чи можете от так хоча б окреслити, з чим довелося якби стати віч-навіч з тими проблемами, якими викликала повномасштабна війна?
Ну, масштабна війна викликала такі проблеми, що, по-перше, маємо мобілізовані працівників, у нас є 10. Відповідно, треба було комусь і роботу виконувати, і почали шукати, підбирати персонал, і частково їх заповнили. В нас вже 5 людей є демобілізованих, які повернулися з війни і фактично дуже успішно вернулися і в нас працюють. Також після об'єднання наших 4 районів такі виникли проблеми, як масштаби, великі масштаби, територія велика стала. Дуже, наприклад, якщо взяти від міста Шептицький, де ми сидимо, керівництво, до крайньої точки нашого населеного пункту, це є 110 кілометрів. Тобто контроль за виконанням робіт, доїзди, якісь перевірки, обстеження, вони стали потребувати більше часу і палива. От з такими проблемами стикнулися, ну але вирішуємо і знайомимося з новими мережами, вже познайомилися за стільки часу, бо це також, щоб там щось спланувати добре, зробити, треба поїхати, подивитися, знати куди і що конкретно робити.
А обстріли якось були так, що після обстрілів?
Так, ми підпали під обстріли і були зруйновані наші мережі. Особливо в нас є єдина в Львівській області теплоелектростанція в місті Добротвір, яка зазнавала неодноразових обстрілів.
В тому числі ракета впала буквально за 400 метрів від нашої дільниці і зруйнувала мережі. І там постійні обстріли і шахедами йдуть, тому мали руйнування, мали аварійно-відновлювальні роботи, і це от таке місце Добротвір, що постійно <laughs> воно в центрі уваги.
Ви казали, що 5 людей вже демобілізовано, дехто служить. Як ви підтримуєте взагалі, ну, я маю на увазі не ви особисто, загалом, як РЕМ, зв'язок з цими людьми, що служать? Яким чином взагалі відбувається, скажімо так, комунікація з ними чи якась підтримка, ну і з тими, хто повернулися?
Ну, з тими, хто повернулися, ми їх прийняли на роботу, адаптували їх, поспілкувалися, люди якби з радістю повернулися, приступили до роботи і там належним чином виконують свої обов'язки і виконують роботу. А ті, що служать, звичайно, ми спілкуємося по телефону, тільки мінімальні якісь потреби закриваємо їхні. Дуже часто вони приїжджають, коли відпустку сюди заходять, особливо там електромонтер Лесик, цей електромонтер ОВБ, він тільки коли приїде, зразу приходить до нас, щоб поспілкуватися, щось розказати. Так само Олекса Андрій, електромонтер по заміні лічильників, кожен раз тільки приїде, зразу він або той самий день, або на другий день сюди приходить, і ми спілкуємося. І от таким чином.
Тобто, якщо в них є якась виникає потреба, вони можуть звернутися і працівники.
Так, звичайно, ми збирали кошти, автомобіль, була потреба в цьому.
Зрозуміло. Що можете розповісти, бо я розумію, що не все можливо можна, про підтримку загалом якихось проєктів ЗСУ. Можете розповісти, якщо не маєте бажання, то ні.
Ну, ми тут постійно підтримуємо зв'язок з нашими військовими частинами і допомагаємо їм, наприклад, електромонтажними роботами, бо вони просили зробити ремонт там кабеля, значить, ми відгукнулися, провели їм ремонт. Так само надавали допомогу по встановленню огорожі для бригади територіальної оборони. Так що постійно відгукуємося на їхні прохання.
Це чудово. Давайте тоді повернемося до вашої роботи безпосередньо. Знаю, що вами була особисто пророблена велика робота з заміни кабельних ліній, реконструкції підстанцій, перекриття дахів РП в районі електромереж. Розкажіть про цей напрямок, як вам вдалося стільки роботи зробити?
Ну, у нас, що стосується по ремонту будівель і приміщень, то можете самі оцінити, як тут у нас змінився і центральний офіс, тому що Він повністю капітально відремонтований, і фасад, і дах, і на дворі покладена нова бруківка, і гаражі, і цей. Ці підстанції, розподільчі пункти, які в нас є в експлуатації з будівель, вони всі мають влаштовані нові шатрові дахи, не протікають і належним чином експлуатуються. Велика проблема для нас, для міста Шептицьке, особливо, це є кабельні мережі, тому що вони є застарілі і, мало того, тут є дуже агресивні ґрунти, насипні, які з породою шахт, з виробітку, вони є агресивними. Тому ми маємо постійні проблеми з кабельними мережами і досить багато пошкоджень, і тому є інвестиційна програма складена, на це виготовлені проекти. Вони в нас, може, не такими темпами, як би хотілося, але вимінюються. Минулого року в нас було 5 кабельних мереж замінено. На цей рік в інвестиційній програмі закладено кошти і вже фактично підрядник приступає до роботи по монтажу 4 кабельних ліній напругою 6 кВт, досить великою довжиною, так що постійно це оновлюється. І кажу, темпи не хотілося як такі, але прикладаємо максимум зусиль, щоб все це і підтримувати в роботі, бо в нас, якщо, наприклад, якась серйозна кабельна лінія, яка багато споживачів, це дуже нам занижує показники САїДі, тому слідкуємо за тим і стараємося вимінювати.
Дійсно, погоджуся з вами, що навіть зовнішній вигляд будинку, фасад, адмінкорпус дійсно дуже гарно виглядає. А можливо, є ще якісь плани <laughs> на майбутнє?
Район великий, будівель багато. Ну, є мрія, наприклад, повністю відремонтувати капітально Великомостівську дільницю, Лопатинську дільницю, тому що, ну, Добротвірську дільницю, тому що вони вже давно були в ремонті і їхній стан такий, що потребує так якби термінового втручання, тому це закладено в нас в планах на майбутнє ремонт цих дільниць. І надіюсь, що вони з часом будуть відремонтовані. Такі найближчі плани по ремонтах у нас.
Скажіть тоді таке, які от за продовж 26 років, можливо, зараз чи колись раніше, які проекти ви пишаєте? Що ви вважаєте, що ви зробили наймасштабнішого, можливо, для вас найважливішого, для загалом під час цих 26 років вашої діяльності?
Ну, проєктів було дуже багато.
Роботи багато проводилося. Так навіть важко щось відокремити. То можна сказати, що один з найбільших проєктів і найвартісніших, і це була проблема велика для міста Шептицький, електрифікація кварталу забудови Солокія, наприклад, і там люди живуть вже з 92-го року і не мали належного електропостачання, і то постійні звернення, скарги. І завдяки інвестиційній програмі, зусиллям влади, керівництва обленерго було виділено, та й депутати там навіть Верховної Ради задіювалися, щоб це було реалізовано. Вартість 37 мільйонів, буквально в січні місяці, як то кажуть, закінчився цей масштабний проект, і побудовано 3 підстанції, побудовано там десятки кілометрів ліній електропередач, і 6 кВт кабеля, і лінії 0,4 кВт, і вдалося електрифікувати цей квартал забудови, то такий з останніх найбільш масштабних проєктів, які реалізувалися, і всі задоволені, і влада, і люди, і ми, бо будемо належним чином експлуатувати ті мережі, і не будуть скарг, і люди будуть мати належне електропостачання і якісне.
Перед тим, як ми готувалися до цього інтерв'ю, ми спілкувалися з вашими колегами, і про вас відгукується як про добру, чуйну людину, яка дотримується слова. Як вам взагалі вдається <laughs> знаходити і підтримувати хороші стосунки з колективом, от як керівнику?
Ну, дехто каже, що я зам'який, може, керівник трохи, але я завжди йду по принципу, що якщо якась є проблема, хтось правий, не правий, то завжди мусить бути якась середина. І треба людину зрозуміти, і себе поставити на її місце, і відгукнутися на її прохання, пропозиції, вислухати його. І таким чином якось вдається ту ж налагоджувати, і конфліктів стає менше, і робота рухається вперед належному напрямку, і люди задоволені. Тому от тут такий мій принцип роботи спілкування з людьми, щоб завжди йти на зустріч, вислуховувати і приймати якісь правильні рішення, які задовольняють всіх.
А як ви взагалі обрали фах енергетика? З чого таке взагалі рішення прийшло і чи не шкодуєте? <laughs>
Звичайно, що я не шкодую, бо я вже такої добився, ну, маю таку посаду, що про що то вже можна жалкувати. Але фах вибрав я чисто випадково, бо я, чесно кажучи, коли закінчив школу, то Задумався, що і як, але робити далі. Але тут основним критерієм це, напевно, був мій дворідний брат, який рік на мене старший і поступив на енергетичний факультет і сказав, що класно, йди, йди сюди, йди до мене, поступай в політехніку, на енергетику. І вічна професія, електропостачання всім потрібно завжди, і перспективи великі, тому от так і вибрав.
А як доля склалась в брата двоюрідного?
Він не є енергетиком. <laughs> Хоча успішно закінчив політехніку і має ще іншу педагогічну освіту, але енергетиком, електриком не став.
Його функція була вас направити на цей шлях, щоб ви стали таким успішним керівником району.
Так, напевно.
Що для вас найважливіше у роботі і в житті? От переходимо трішки до особистих питань.
Ну, в роботі також люди, персонал. Поза роботою це, звичайно, сім'я. Сім'я, бо після роботи тільки сім'я і якісь ще там захоплення попутно вже це. А
Ну, розкажіть тоді трішки про сім'ю. Знаю, що маєте двох доньок, так? Можливо, поділитесь.
маю двох доньок вже дорослих, бо женився я рано, в 22 роки. Доньки в мене 25 і 28 років. Живуть за кордоном, правда, так склалося обидві. Одна в Канаді, в Торонто, друга в Польщі, в Катовіце. Займаються своїми справами, мене особливо не турбують.
Енергетику не вибрали як свою професію, ви їх не переконували?
Вони гуманітарії, вони фактично мовники обидвоє, що одна, що друга працюють. Старша там в Коско супервайзером в Торонто, менша займається перекладами, частково там флористикою займається.
Чудово. А ви як тоді, скажіть, проводите своє дозвілля, доньок немає вже тут, скажімо, з вами?
Ми дозвілля в нас таке, що маю багато роботи, бо поза основним місцем праці вдома, бо маю, як би сказати, таку господарку в селі, бо там лишилася від баби хата. І треба доглядати, бо нема кому. І є сад великий, є виноградник великий, тим займаюся.
Вино, можливо, робите теж, так?
Вино робив, ну, трошки то клопітна справа, щоб воно якісно вийшло. А так просто, щоб зробити, і то ні, робив, але вже зараз не роблю. Але виноградник на 30 великих кущів таких винограду то маю. І також маю мотоцикла, люблю дуже мотоциклом їздити.
Власне, хотіла запитати про цей, скажімо, такий особливий вид дозвілля.
Таке цей.
Розповідала, що ви захоплюєтесь мотоциклами. Це вже, скажімо, десь нещодавно з'явилось таке захоплення, чи це ще з молодих років?
Я мотоцикла мав давно, з 96-го року, там вони мінялися, були старі. То їздив багато певний час, то потім мало їздив, то останні роки взагалі не їздив, але тепер вже придбав новий, то буду вже все по-новому будемо їздити і по-новому новим мотоциклом, думаю, що класно буде.
А ви берете участь в якихось змаганнях, якісь ходите до якихось спілок? Ні. То чисто для вас особисто.
Ні, то так, то, по-перше, на то дуже часу немає, але от так деколи вихідні дні проїхатися, виїхати десь на природу, то по лініях поїхати, подивитися, в якому стані лінії, огляди зробити, то таке люблю.
І насамкінець, можливо, у вас є якесь життєве кредо або якась порада молодому поколінню. Чого варто дотримуватися в житті, щоб досягти такого успіху, як ви, і, скажімо, мати хороші стосунки з колективом, мати дозвілля, мати там успішних дітей. Тобто ваші поради, яке кредо чи, можливо, поради для майбутніх поколінь?
Ну, треба поставити собі в житті мету, якусь мету конкретну, що ти хочеш досягти. І різними кроками, помало, швидко, не швидко, до неї рухатися. При тому треба зважати на навколишніх, на їхні думки, поради. Треба мати з ними спілкування, закривати їхні потреби і добиватися своєї мети такими кроками, простими. Якби нічого особливого там, дітей любити, виховувати, сім'ю, дбати про роботу, щоб все було на роботі, показники виконувалися і щоб сім'я була здорова, щаслива, поважала тебе і працівники також поважали і рухалися ми до одної мети.
Вам це вдалося. Дякую вам за інтерв'ю. Спасибі.